Уважні. Того часу Ісус навчав одній синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість днів є, коли маєте працювати. Тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміре, хіба кожен з вас не відв'язує в суботу свого осла, вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від того вузла звільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним учинкам, які він робив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, насамперед перед коротким роздумом над сьогоднішнім словом Євангелія хотів би коротко представити нашого сьогоднішнього гостя, отже, отця диякона Удо Зайпеля, який є монахом згромадження німецького ордену, який сам є римокатоликом, але дуже любить східний обряд, є є висвяченим дияконом. Він не говорить, він є німцем і не говорить по-українськи, отже, знає лише окремі частини, може прочитати вільно в українській мові, але дуже раді із того, що він разом з нами молиться, шанує наш обряд, нашу церкву, є солідарний разом зі своїми співбратами із нашою недолею, яку ми переживаємо в Україні. Ich möchte Sie nur kurz, also vielleicht nicht sehr passend zum Ort, aber trotzdem herzlich äh, willkommen heißen in unserer Gemeinde. Äh, ich habe haben Sie vorgestellt, dass wir äh, Angehörige vom Deutschen Orden sind und wir bedanken uns, dass Sie offenes Herz haben für äh, unsere Kirche, unseren Ritus auch und für äh, Sie mit äh, Ihren Mitgliedern offenes Herz für äh, unsere Heimatland äh, haben jetzt in dieser, in diesen Zeiten der Herausforderungen. Herzlich willkommen, Pater Bodo.
Воскресний день для нас, отже, днем, коли ми збираємося на спільну молитву як спільнота, як послідовники Христа, як церква, є неділя. Неділя є фактично восьмим днем після творіння, оскільки спершу у Старому Завіті, у об'явленні Старого Завіту слідувала субота як святий день. Чому так сталося у новозавітній час, у християнський час? У якому відношенні ми стоїмо навіть до юдаїзму? Дуже часто, і це показує історія християнства, зокрема, і багато випадків, на жаль, і в нашій українській історії культури, що до юдаїзму розвивається дуже упереджене, негативне ставлення як до людей, які на загал робили все не так. Натомість ми, християни, є ті, які все знаємо краще, і у нас є все правильно. Перед тим, як робити остаточні висновки, мусимо насправді пізнати окремі важливі моменти цілого Святого Письма, щоб зрозуміти насправді тоді, хто такий Христос, яка є суть нашого християнського вчення, перед тим, щоб не впадати у поверхові, дуже часто людські і неправильні судження про інших. Це врешті вкаже нам так само правильну дорогу до Творця і до Христа. Отже, день суботній. День суботній є вершиною у творінь Господа. Фактично, фундаментальні базові тексти Святого Письма Старого Завіту розповідають про те, що все, що ми бачимо, чим, чим є цей світ і ким врешті ми є, мають початок у животворчій силі, яка є позаматеріальна, яка не обмежується до нашої ані планети, ані до нашого, отже, найближчої системи, галактики, до цілого Всесвіту. Сили, яка не піддається законам нашого матеріального світу, ми би сказали зараз нашим законом фізики і хімії, принаймні в такому розумінні, як ми його зараз знаємо і вивчаємо. А нам здається, що ми знаємо доволі багато, де ми проникаємо все далі і далі і Всесвіт, і справді мовчимо і німіємо перед величчю і нескінченністю цього Всесвіту. Ви чули, очевидно, всі, я думаю, що отже, орієнтовно рік тому запущений у космос цей літаючий телескоп Веба, який має дуже велику роздільну здатність робити фотографії, де самі астрономи є справді зачудовані і спантеличені величчю того світу, де, де справді з великою чіткістю можна побачити те, про що ми тільки досі здогадувалися чи е, в такому розпливчастому вигляді знали.
Це творіння у його розвитку і динаміку, і динаміка тривали шість якихось довгих періодів, де врешті остаточним Святе Письмо називає людину, та яка своїм розумом, своєю совістю, своєю особою, яка поєднує матеріальне і оце божественне начало, має підтримувати встановлений порядок. Тоді, коли людина це робить, тоді вона справді є наслідником Бога тут на землі. Але щоб показати, що людина не є самостійною одиницею, що вона далі залишається у е, розпорядженні Творця, Господь встановлює властиво оцей сьомий період, коли Він сам спочиває і закликає людей також до наслідування того, що у сьомий день буде відбуватися абсолютний спокій від всіх цих матеріальних справ, оскільки наш світ, у якому ми живемо, як і наше тіло, наше життя, плани є матеріальні, є фізичні. Цей в єврейській, старої єврейській мові оцей спокій називався шабат. Це слово, яке фактично і в, в новому, в новій мові, в івриті перейнято означає просто спокій, шабат. У юдаїзмі цей день стояв під великим таким наголосом, мав велике значення. Те, що було дозволено робити протягом цілого тижня у своєму ремеслі, у, у, у своєму побуті, у своєму, своєму селянському господарстві, чи хай би це був якийсь адмініст... вже в адміністрації, політик, землероб, чи хто би це не був, мав залишити всі буквальні свої справи, цей день присвятити виключно Творцеві. Це означало, що із заходом сонця в, суб... в п'ятницю людина мала справді залишити всі свої думки, всі свої заняття, плани, вирішення цих планів і відкласти на цілу добу, поручивши до певної міри їх у руки Творця. Оцей семикратний робочий ритм є дуже важливий так само для того, щоб людина справді насамперед отримала фізичний спочинок. Десять Божих заповідей, Декалог, говорять у третій заповіді «Пам'ятай день святий святкувати». Якщо б навіть дослівно перекласти, «Пам'ятай день святий святити», не робити з нього буденного дня. Це і аргументація для того є, бо Бог спочив, і Інша аргументація є, бо Господь вивів вас із дому Ізраїля по відношенню до Старого Завіту. Це означає, що людина є полонена нашими різними викликами, справами, проблемами. У цей день має звільнитися від всіх тих залежностей, які можуть бути абсолютно якби невинні, повсякденні і е, легітимні. Людина має відновити свій зв'язок ментальний, духовний із Творцем. Однак у тогочасному юдаїзмі були різні напрямки, які почали дуже загострювати і аргументувати трохи в інший напрямок, які почали забороняти людям робити навіть найнеобхідніше, то, що е, навіть е, стосувалося збереження життя. Одних з таких дуже радикальних течій, е, описи їхніх документів були знайдені у Кумрані. Є описано речі, які би здивували навіть тогочасних євреїв. Коли впав якийсь е, в, е, в колодязь якась тварина, залишити її там, оскільки це є субота і не можна її витягати. Про будь-яку іншу справу, яка не стосується Творця, не можна говорити. Йдеться лише про справді про планування якоїсь роботи, стратегічну якихось проєктів, які би стосувалися цілого тижня, але будь-яких інших справ, які можуть бути дуже нагальні і стосуватися самого життя, в тому числі людини, яка страждає і яка потребує. Приготування їжі чи спожиття їжі, а коли йдеться про людину, яка хвора, яка страждає, приносить біль, яка приносить, має якусь хронічну хворобу, яка залишається тоді поза контекстом, оскільки нібито Творець ставиться на перше місце. У цьому випадку, справді, частина людей залишалася якби автоматично порушниками інтерпретації тої Божої заповіді. Христос приходить кожного разу у суботу у, на спільну молитву. Він для нас, очевидно, є засновником нової релігії і основою церкви, але у своєму історичному житті Христос, проповідуючи навіть Євангеліє, залишається юдеєм, який приходить на шабат і розділяє спільну молитву із своїми співбратами і сестрами у юдаїзмі. При тому всьому говорить саме Святе Письмо, що він читає тексти Старого Завіту, Танаху, інтерпретує їх і найчастіше у рамках того входить у полеміку із нормами тогочасного юдаїзму. Не із самим Святим Письмом, а із моральним станом людей, із окремими напрямками, які Христос називає неправильними. Він сьогодні унаочнює це в цей спосіб, що він приносить звільнення від недуги для жінки, яка вісімнадцять років залишається підневільна тій хворобі. Очевидно, медицина того часу недалеко була недосконала, як і наша сьогоднішня не є всесильна, але Господь своїм словом у своїй е, всемогутності і в, в тому, що Він приходить і навчає, показує, що Він є Господь не тільки словом, але також і ділом, саме у цей суботній день. І як би це не було дивно, це веде у конфлікт із предстоятелем тогочасної синагоги. Ми вже кілька неділь тому читали уривок про такого ж начальника синагоги, який вибіг на зустріч Христові і просив про зцілення своєї дочки, яка лежала у передсмертних конвульсіях. Ми згадали, що начальником синагоги не вибирали будь-кого, але людина, яка в своєму, в своєму житті показала справді надійність і постійність, який не хитається різними спокусами і так далі, щоб стати головою синагоги, треба було показати своє якесь моральне, духовне осердя. Але ця моральність може перекинутися часом у надмірну строгість, яка поставить бар'єр між Богом і людиною, між громадою і Творцем. Саме про це Христос говорить сьогодні. Про це ж говорить і апостол Павло, пишучи у листі до Ефесян, що ми не боремося із тілом і кров'ю. Ми підтримуємо життя, яке Бог дарує. Наше завдання є одягнути всі ті засоби е, військової амуніції, зробивши її духовною амуніцією у вірі, чеснотах надії, любові, молитви, витривалості. Все те, що апостол Павло перераховує, щоб протиставитися всім цим викликам нашого, е, нашого світу, який дуже легко у е, своїх основах може зійти на відверто суто матеріалістичне трактування, де тільки сила е, чи могутність сильнішого, хитрішого, технологічно більш е, прогресивного може поневолити не тільки і зламати волю когось одного, одної групи осіб, але цілі народи, призводячи до страшних наслідків війни. Про це далеко не мусимо шукати, бо бачимо, що відбувається в нашій державі, де, зокрема, як ми, так і наші сусіди сповідуємо християнство і звертаємося до Христа як до нашого Господа. Просимо, щоб перед немочами, перед темністю цього світу Христос допоміг нам, всім страждаючим, у тому, щоб витримати і стати, залишатися на а, місці світла. Щоб Господь врешті своєю благодаттю так само кожного і кожну з нас супроводив, зміцнюючи у всіх наших викликах, наших недугах, негараздах, скріпив всіх тих, які оплакують, перед тих, що передчасно відійшли у вічність. В тому намірі молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!